Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, а відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Дітки, а яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. А чи згодні ви з тим, що зима дружить з малятами? Так, дітям дуже подобається зима. А в які ігри дітки грають взимку? Так, діти грають в сніжки, ліплять сніговиків, катаються на санчатах, на ковзанах, на лижах. Малята, погляньте, якого гарного сніговика зліпили діти. Але сніговичку сумно самому стояти. Давайте ми зараз зробимо йому товаришів, гарних сніговичків. А погляньте уважно на сніговичка і скажіть, з чого він зроблений? Так, зі снігу. З трьох куль різного розміру. Велика, середня та маленька. Ніс з морквинки, руки гілочки, очі та гудзики з вугілля. Тож давайте зараз з вами зробимо сніговичка. Малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два. Я ліплю сніговика. Малята, сьогодні для роботи нам з вами буде потрібен папір А4 синього кольору, клейоночка, клей, серветочка. А ще три кружечки білого кольору різного розміру, два малесеньких кружечки білого кольору, шапочка у вигляді конусу, ніс морквинка у формі трикутничка помаранчевого кольору, ротик червоного кольору, а ще малесенькі кружечки чорного кольору. Ну що, приступаємо до роботи? Спочатку беремо коло найбільшого розміру і змащуємо його клеєм.
Тепер приклеюємо його на папір. Зайвий клей прибираємо серветкою. Тепер беремо коло середнього розміру, теж змащуємо його клеєм і приклеюємо. Зайвий клей прибираємо серветкою. Візьмемо коло маленьке і змащуємо його клеєм. Приклеюємо його. Далі переходимо до капелюха. Намазуємо його і приклеїмо. Діти, у нас залишились ще два найменших кружечки білого кольору. Це будуть руки нашого сніговика. Ми їх теж змащуємо клеєм і приклеїмо до тулуба. Ось так, ручки в нашого сніговика вже є. Беремо трикутничок помаранчевого кольору, змащуємо його клеєм і приклеїмо. Тепер приклеїмо ротик. У нас залишились кружечки чорного кольору. Це будуть очі нашого сніговичка. Змащуємо кружечки клеєм і приклеюємо. А тепер приклеїмо гудзики. Теж беремо кружечки чорного кольору і наклеюємо.
Зайвий клей приберемо серветкою. Ось і все, наш сніговик готовий. Ось такого товариша для нашого сніговичка зробила я. А який сніговичок вийшов у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення!